Доброго вечора. Це вже третій день в нас. Прибирання цієї ділянки десять соток, десять років не саджено мінімум тут. Спочатку був покос, потім вилами я скидував на кучі ось такі. Як бачите, метр сімдесят вила і кучі трішки вищі. Тепер граблями підгрібаю його. Тут ось уже, можна сказати, я вилизав. Тут підгреблено добре. Ось такі кубла в нас. Ще в общу масу їх докину. Кучі будуть ще більшими. Для чого я вилизую? Для того, щоб нормально фрезерувати тут. Перефрезерувати. Щоб не наматувалось, не забивало воно в тій фрезі. Трактор маленький. У мене не на сімдесят кінських сил, там не на сто. А отакий малиш двадцять лошадок, ви бачили в мене його. Плугами тут, ну, можливо перевернути, звісно. Але хочу попробувати фрезою. І ці залишки потрібно прибрати якомога краще. Я бачу, що тут бур'яни, в принципі, не укорінені. Тут, тут чиста земля, чорнозем. Я думаю, воно буде піддаватися. Ну і буду закінчувати своє підгортання. І потім вже, можливо, виїду сюди на фрезерування і потім вже зніму відео. Чи бере воно, чи не бере, як там вийшло. Результати покажу. Ну, такі кучки ні в року. Ну, в мене все. До побачення. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі.